Розпочав службу у двадцять першому році, пішов на строкову службу в Державну прикордонну службу України. Я думав, прикордонник з собакою ходить по кордоні, з автоматом, дивиться, щоб порядок був на кордоні. Але як попав у п'ятнадцятий мобільний загін, то побачив, що тут є і пушки, і ер ес зе ве є, вся є техніка, яка на озброєнні в Україні. Вони так само воюють, виконують бойові завдання. Я навідник по посаді, молодший сержант. Ми заїжджаємо на роботу, я машину виставляю водитель, я наводжусь на ціль, мені дають координати, я навожусь і вистрілюємо. Дев'ять місяців вже воюю на Харківському напрямку. Все більше по прицілу треба. Координати, правильно почути, як тобі передають, не спішити, знати, як працювати з прицілом. Думав, так, буде важко сильно. А тоді раз, другий раз попробував, понравилося, почав більше і більше для себе вчитися. Це був на Куп'янському напрямку, десь в червні місяці ми поїхали перший раз. Було страшно, гупали, прильоти були. Не, ну, не по нас, а рядом. Ну, працювали дванадцять нарядів, нормально все, ніяк, без ніяких втрат, пострілялися і від'їхали. Адреналін був. Страшно спочатку, а тоді адреналін вже. І ще хотілося, ще, ще, ще хотілося їхати, працювати. Побороти страх мені допомогло побратими. Командир наш постійно виїжджав з нами, підтримував нас, бо якось легше було з ним. Ми бачили, що офіцер з нами їде, він нас підтримує, що він біля нас постійно був. Не так страшно було. Підскаже щось може, що треба, научить, як треба правильно робити. Є план нам після перемоги повернутися до батьків, до сестри, до нареченої, побачити всіх рідних своїх після перемоги, щоб поскоріше щоб вона була вже.